Виявляти та лікувати інсульти з допомогою нового обладнання у Березнівській міській лікарні почали трохи більше року тому. Головний лікар Василь Піддубний каже, за цей час пролікували двісті сорок хворих. Обстеження і діагностика інсульту, за його словами, тепер займає у середньому п'ятнадцять хвилин.
Основою в даному випадку, основою лікувального процесу, діагностичного процесу, це є томограф комп'ютерний, і він дає можливість віддиференціювати, який це є інсульт, і особливо провести тромболітичну терапію в потрібний момент для надання допомоги при ішемічному інсульті. А також, якщо є така потреба, викликати до себе консультантів виїзної екстреної допомоги, які допоможуть провести ту саму трепанацію, забрати велику гематому.
Загалом на Рівненщині сьогодні функціонує вісім лікарень, де надається медична допомога при інсультах. Дві у Рівному і по одній у Дубні, Сарнах, Березному, Рокитному, Вараші та Володимирці. За словами заступниці директора обласного департаменту охорони здоров'я Олени Гандзюк, у минулому році термін довозу у лікарню хворих з інсультом скоротився в усіх районах області.
В рамках програми президента «Велике будівництво» були створені оці приймальні відділення і поставлено обладнання для діагностики вчасної інсульту. В восьми лікарнях, які я назвала, є приймальні відділення, працюють комп'ютерні томографи, є спеціалісти і, відповідно, маршрути працюють. Швидка медична допомога екстренка знає, куди вести пацієнта, з якого району.
За даними обласного департаменту охорони здоров'я, у дві тисячі двадцять другому році в області виявили майже чотири з половиною тисячі випадків інсульту. Смертельними виявилися шістсот тридцять сім з них. У дві тисячі двадцять першому інсультів було на тисячу менше, але смертей від них було більше – шістсот вісімдесят п'ять.
Якщо говорити про минулий рік, наприклад, по своєму центру, це сімсот двадцять інсультів, на цей рік це дев'ятсот тридцять, тобто це вже на двісті, на двісті пацієнтів більше. З іншого боку, смертність була порядка двадцять відсотків, цей рік шістнадцять відсотків, вона зменшує. Чому люди починають розуміти, що це недорого і за це не треба платити якісь там неймовірні кошти? Це обстеження, лікування безоплатно, за це платить Національна служба охорони здоров'я.
Зростання кількості інсультів в області Олександр Погребняк пояснює тим, що внаслідок війни значно більше людей почали відчувати стрес. У разі виявлення ознак інсульту, а ними, за словами Олександра Погребняка, є затрудненість мовлення, перекошення обличчя і нездатність рухати кінцівками, треба швидше набирати сто три. Дізнавшись про місце вашого знаходження, диспетчери визначать, у яку саме лікарню хворого можна довести найоперативніше.
Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.